Розділ сьомий. Прийшов ранок і приніс із собою дощ, вітер і туман, тоскну погоду, коли мало віриться в те, що попередній день був не чим іншим, як дивовижним, чудесним сном. Я пожадливо, як голодний вовк, проковтнув свій сніданок і сказав батьку, що піду погуляю. Батько поглянув на мене, як на божевільного. У цьому куди? Та трохи погуляю з... бовкнув я, не подумавши, а потім, щоби замести сліди, удав, що поперхнувся шматочком їжі, що застрягнув у мене в горлянці. Та було запізно. Батько добре мене розчув. Погуляєш з ким? Сподіваюся, не з отими двома хуліганистими реперами. Єдиним способом вибратися з діри, в яку я потрапив, було ще глибше в неї закопатися. Ні, не з ними, з іншими. Але ти, напевне, ніколи не бачив їх, бо вони живуть по той бік... Е, по той бік острова і... Та невже? А мені здалося, що там ніхто не живе. Та ні, кілька людей живуть, типу овечі пастухи і таке інше. Та вони класні чуваки, прикривають мій тил, коли я досліджую будинок. Друзі та безпека. Проти цих двох чинників батько вже ніяк не міг заперечити. Мені треба зустрітися з ними, мовив батько, напустивши на себе суворий вигляд. Він часто так робив, коли вдавав із себе проникливого батька, яким він насправді не був, але дуже хотів стати. А вже ж, але мені невдовзі треба з ними зустрітися, тому якось іншим разом. Батько кивнув і відкусив шматочок ранкового біфштексу. Щоб до вечері повернувся, кинув він мені. Наказ прийнято, сер. Виконую, сер. До болота я не йшов, а майже біг. Пробираючись його драглистою поверхнею, я намагався пригадати розташування майже невидимих острівців трави, якими Ема перетинала болота, і весь час непокоївся. А раптом на тому боці мене чекатимуть іще сильніший дощ та зруйнований порожній будинок. Тому, пірнувши до кургану, я з великим полегшенням виявив на його протилежному боці таке саме третє вересня тисяча дев'ятсот сорокового року, яким я полишав його учора.
Теплий сонячний день без туману, небо яскраво синє, а хмари утворюють фігури, які здалися мені заспокійливо знайомими. А найкращим було те, що на мене там чекала Емма. Вона сиділа на краєчку кургану і кидала в болото камінці. «Нарешті!» – вигукнула вона, підскакуючи на ноги. «Ходімо, всі вже давно чекають на тебе». «Та невже?» «А вже ж!» – протягнула Емма, театрально підкочуючи очі до лоба. Схопивши за руку, вона потягнула мене за собою. Я аж підстрибував від нетерпіння і радісного збудження. Не лише від її дотику, а й від думки про день, що чекав мене попереду. День, сповнений нескінченних можливостей. Хоча за тисячами суто поверхових ознак він мав бути схожим на день учорашній. Дутиме той самий вітерець, гойдатимуться ті самі гілки. Мої відчуття, мої емоції протягом цього дня неодмінно будуть інакшими. Є дивні діти, вони теж будуть інакшими, новими. Вони, наче маленькі боги у цьому дивовижному маленькому раю, а я їхній гість. Ми мчали через болото та ліс так швидко, немов спізнювалися на важливу зустріч. Коли ми добігли до будинку, Емма повела мене до тильного двору, де вже спорудили невеличку дерев'яну сцену. Метушилися дітлахи, забігаючи до будинку та вибігаючи з нього, тягнучи декорації, застібаючи на ходу піджачки та розцяцьковані святкові костюми. Поруч розігрувався невеличкий оркестр, що складався з акордеона, пом'ятого тромбона та музичної пилки, на якій грав смичком Горацій. «А це що таке?» – спитав я Емму. «Ви готуєте виставу?» «Невдовзі побачиш», – відказала вона. «А хто в ній гратиме?» «Сам побачиш». «А про що ця вистава?» Замість відповіді Емма мене вщипнула. Свиснув свисток, і всі кинулися займати місця в ряду складених стільців, виставлених напроти сцени. Тільки-но ми з Емою всілися, як підняли завісу.
За нею всі побачили солом'яний бриль, який наче висів у повітрі над костюмом у червоно-білу смужечку. Я збагнув, що то Міллард, лише тоді, коли почув його голос. «Пані та панове!» – радісно вигукнув він. «Мені надзвичайно приємно представити ще не бачену в історії виставу. Вона відзначається неперевершеною сміливістю, новизною і таким довершеним мистецтвом магії, що ви просто очам своїм не повірите. Шановна, добропорядна публіка, представляю вам виставу «Пані Сапсан та її дивні діти». Публіка вибухнула гучними оплесками. Міллард шанобливо торкнувся вершечка свого капелюха. А тепер я продемонструю вам наш перший ілюзіон. Пані Сапсан власною персоною. Міллард пірнув за куліси і за мить з'явився з накидкою в одній руці та Сапсаном у другій. Він кивнув оркестру, і той з присвистом та хрипінням зацигикав якусь бравурну мелодію. Емма штовхнула мене ліктем. «Дивись уважно, що буде», – прошепотіла вона. Міллард поставив сокола на сцену, зняв з руки накидку і звісив її униз, затуливши птаха від публіки. А потім почав зворотній відлік. Три, два, один. При слові «один» я почув вже знайоме лопотіння крил і за мить побачив голову пані Сапсан. Її людська голова вигулькнула над покривалом під шалені оплески публіки. Її волосся було скуйовджене, і над покривалом виднілися лише її голова та плечі. Напевне, під покривалом вона була оголеною. Вочевидь, коли ти перетворюєшся на птаха, одіж стає зайвою, бо заважає польоту. Взявши покривало за краї, директорка цнотливо загорнулася у нього. «Пане Портмене», – сказала вона, дивлячись на мене зі сцени, – «я така рада, що ви повернулися. З цією маленькою виставою ми колись, у спокійніші дні, їздили в турне по континенту. Сподіваюся, для вас вона стане повчальною». І після цих слів пані Сапсан театрально й величаво покинула сцену і подалася до будинку, щоби вдягнутися.
Один за одним діти виходили на сцену, і кожен з власним номером. Знявши свій смокінг і таким чином ставши повністю невидимим, Мілард жонглював скляними пляшками. Оливія зняла свої свинцеві черевики і виконувала на брусах вправи непідвладні дії земного тяжіння. Емма творила вогонь, ковтала його, а потім вивергала, наче той дракон, ані разу не опікшись. Я захоплено аплодував так, що у мене аж долоні почервоніли. Коли Емма повернулася, я в неї спитав: «Нічого не розумію. Ви що, отак і виступали перед людьми? А як же? Перед звичайними людьми? Звісно, перед звичайними людьми. А навіщо дивним людям платити гроші за номери, котрі вони самі в змозі продемонструвати? Але ж хіба ви не боїтеся викрити себе?» Емма самовдоволено чмихнула. «Ніхто не запідозрює ані краплини», – відповіла вона. «Люди ходять на розважальні вистави, щоби подивитися на трюки, фокуси й таке інше. Тому публіка вважала, що ми показуємо трюки. Тож ви ховалися у всіх на виду. До речі, саме таким чином дивні люди колись заробляли собі на життя», – пояснила Емма. І ніхто й ніколи не попався? Час від часу який-небудь йолоп заходив до нас за лаштунки, але на цей випадок ми завжди мали силача викидайла, щоби викинути за шварок надміру допитливих. До речі, про вовка промовка.